Там на горі, ой, там на кроні.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Фаршировані печериці – рецепт, який можна пропонувати до святкового столу. Для виконання цього рецепту потрібні печериці цілі, величенькі, нерізані, цибуля, сир різний, але високої жирності, сіль, перець і різні приправи, які ви вважаєте пасують грибам. У мене це чорний мелений перець і горіх мускатний. В грибах дуже обережно зрізати ніжку. Це можна зробити за допомогою ножика, трошки підрізати і далі викрутити або відломити ніжку. Це все окремо скласти, а з самої шапочки гриба зняти шкірку. На гарно розігріту пательню наливаємо 2-3 столові ложки олії і викладаємо шляпки гриба. Шляпки тушкуємо без кришки на середньому вогні 5-6 хвилин з кожної сторони. За час, поки тушкуються шляпки, миємо, чистимо, нарізаємо цибулю і нарізаємо дрібненько ніжки грибів. На розігріту пательню додаємо 2-3 столові ложки олії і тушкуємо нарізані ніжки грибів з цибулею 15-20 хвилин. При цьому їх потрібно посолити, поперчити і додати спеції. Я додала перець мелений чорний і мускатний горіх.
Тушковані шляпки грибів дістати з пательні і просолити кожну шляпку. Ніжки грибів і цибулю періодично змішувати. За 5 хвилин до кінця приготування цибулі і ніжок грибів додати ложку столову сметани, гарно змішати і почекати повного кипіння. Підготовлений фарш викласти в окрему миску і до нього додати потертий сир. Бажано, щоб сир був великої жирності, так як такий сир гарно плавиться. Далі начинку накласти на кожну шапочку гриба. При цьому зверніть увагу, щоб в шапочці гриба не було рідини. Якщо вона за цей час накопичилась, її можна злити в ту пательню, на якій вони тушкувалися. Ця рідина буде корисна в подальшому приготуванні. На завершення фарширування на кожну шляпку зверху накласти шматочок сиру. Таким чином підготовлені печериці повернути на ту пательню, на якій вони тушкувалися, тобто тушкувалися шляпки грибів. Я не додавала більше ні олії, ні води. Оця рідина, яку ви бачите на пательні, вона залишилась після тушкування шляпок. Але якщо пательня виявиться сухою, то можна додати олію 2-3 ложки. І далі тушкувати під кришкою 10-15 хвилин на середньому вогні.
Так виглядає готове блюдо, фаршировані печериці, дуже смачні. Спробуйте, не пошкодуєте. Всім смачного, приємного апетиту! Шануймося, тримаймося!